Вітаю! У мене до вас хороша новина. Українці продовжують любити Олексія Арестовича. Що я це взяв? А от з його останнього підкасту чи то інтерв'ю, де він висловився, що більше довіряє Путіну, ніж Зеленському. Ворог – найкращий вчитель. Путін – мій суперник. І це чесна боротьба. А внутрішня політика – це завжди бруд, де найкращі друзі можуть зрадити, сказав Олексій. Спочатку я хотів розібрати весь цей меседж, весь підкаст дивитися не буду. Я не хочу витрачати час на цю людину. Да, і я думаю, що ви самі вже все подивились, і обов'язково в коментарях під цим відео і в Телеграмі, хто підписаний, ви обов'язково розкажете мені, які важливі тези сказав Олексій. І особливо, особливо великими літерами напишіть, а що він не так сказав? А що не так? І ще є варіанти. Він там ой-ой-ой, але в нього така розумна голова. Він такі розумні речі каже. Я сьогодні провів експеримент. Я поставив цю тезу Олексія і спеціально для того, щоб почитати коментарі. І так, правильно каже, красава, один з небагатьох адекватних людей. 35 сердечків, 17 100%, всього 4 клоуна, 2 банана, ну і один язик. Добре. Ну тут я не буду образливі читати до Олексія, вони теж тут є, але все чемно. Хто цю слухає, ну то таке. Логічно. А що він не так сказав? Ну тут потужний розворот на 180, ну це не будемо читати. Через 2-3 недели скажет, что Путин его друг. Угу. Окей. Підтримує Арестовича, знову 13 сердечків. Будемо голосувати за Олексія. Це людина, яка підніме Україну з колін. А мені сподобалось інтерв'ю. І нічого там прям такого возмутительного я не нашел. Враховуйте, що він планує вибиратися і заключить надежный мир. Если он будет рассказывать про кривляющегося там і далі, ну і так далі, ви зрозуміли, що, і тому подібне, що любить наша пропаганда, то це сильно ускладнить задачу встановлення миру. Зеленський відкрито там і так далі насміхається над, ну ви зрозуміли ким, ну, над нашим ворогом, під час перемовин. І до чого це призвело? Знову 20 сердечок.
І так далі. І так далі, і так далі, і так далі. Правда, потім люди прийшли в себе і почали писати, а хто це? Але все одно, все вірно сказано. Все-таки він не має незаурядний розум. І з цим не посперечаєшся. Обирає його використовувати чомусь так, ну тут так. І так далі. І от коли ти це все читаєш, ти розумієш, що надія в українців є. І це Олексій, для якого Путін – це вчитель, ворог, найкращий вчитель. І Путін – мій суперник. Я не знаю, як для Олексія може бути Путін суперником. Не впевнений, що Олексій зможе виграти вибори в Російській Федерації і стати президентом Російської Федерації. Але якби це сталося, це було б найкраще. Можливо, в Олексія такий план – стати президентом Російської Федерації і зупинити війну. То хороший план. Хороший. Має певні проблеми з реалізацією, але план непоганий. Коли я оце все читав, коментарі, я зрозумів, що люди абсолютно, абсолютно далекі і відірвані від реальності. І проблема не в тому, що їм зараз подобаються слова Олексія. А Олексій чітко знає, та ще будучи за кордоном, що і коли говорити. Коли про 2-3 тижні розказати, коли про 2-3 ракети, коли що все закінчиться в 22-му році, Росія розпадеться, чи що він там заявляв, я особливо не слідкував, але основні меми чув. Потім, коли випиляли тебе з команди, ти починаєш розказувати в потрібний момент, коли суспільство вже таке напружене, війни не хоче, тотальна мобілізація і так далі. І коли суспільство з тотальної любові до Зеленського переметнулося на тотальну ненависть до Зеленського, Олексій тут як тут. Олексій знає, що вкинути в суспільство. І ви бігаєте як флюгери. Правильно сказав, правильно каже. 2,5 роки тому назад. Правильно, правильно сказав 1,5 роки тому назад. Правильно, правильно каже зараз. А те, що всі ці тези протягом 2 років змінювались на 180, на 90, на скільки хочеш градусів, це вас абсолютно не турбує. Вам абсолютно байдуже, що вам говорять, головне, щоб воно вам подобалось. А вам не здається, що це шлях в нікуди? Що це шлях в нікуди? Ви вже серіал подивились. Ви вже бачили Голобородька, як у нього все гарно вийшло, як у нього класні ідеї. Ви вже повелись на це.
Що ви робите далі? Ті ж самі граблі? Та ж сама помилка? Це я звертаюсь до тієї невеликої кількості українців, які пишуть ось слова підтримки Олексію. Я не хочу аналізувати самі слова Олексія, тому що слова Олексія не варті нічого, на мою точку зору. Насправді це нуль. Просто гарні слова актора з гарною подачею, з гарним епатажем. Але це тільки слова. Аналізувати їх немає сенсу. Чому ви порожні слова наділяєте ще і якимось моральним, соціальним, політичним, геостратегічним, військовим, тактичним, культурним сенсом, я не знаю. Я здивований такою реакцією українців. Але я її очікував, тому, власне, і написав. Українці, які напишуть, а що він не так сказав? 3, 2, 1. Старт. І далі я дописую. Любимо ми. Любимо, коли нас принижують. Любимо, коли над нами ті, хто на 180 градусів любить розвороти. Любимо тих, хто висловлює те, що хоче почути українець. А потім дивуємось, чому ми так живемо. Тому що ось такі політики хочуть лише одного. Вони хочуть домінування над вами, влади, слави, ну і вашої підтримки. Шкода, що у Олексія немає ресурсів достатніх. А то Олексій міг би зняти гарний серіал. І я впевнений, що українці вкотре подивилися б серіал і в серіалі побачили свого месію. Я не можу і не хочу вас переконувати в тому, в чому ви впевнені. Ви впевнені в тому, що гарні слова, які ви хочете чути, це і є те, що характеризує політика як такого, за якого варто голосувати. Я не можу пояснити вам, що в політиці слова – це лише слова і нічого більше.
Я не можу вас переконати в тому, що ваша доля залежить не від тих, хто вам говорить те, що ви хочете чути, а від тих, хто вам говорить те, чого ви чути не хочете. Подумайте над цими словами. Є дуже багато чого в нашому житті такого, чого ми не хочемо чути. Ми відвертаємось від цієї проблеми. Ми усуваємо цю проблему. Ми її на потім. У нас є купа моментів, нюансів, про які ми не хочемо чути. І політики чітко ідентифікують те, що ви чути не хочете, і говорять вам тільки слова, які вам приємні. Чи можна довіритись таким людям? Вибір за вами. У Олексія шансів стати президентом от рівно 0,2. У мене 0,002. В цьому ми з Олексієм абсолютно паритетні. Ну, у нього в 100 разів більші шанси, але це все одно 0,2. Але я, як людина відповідальна, хочу донести, достукатись до вас. Не ведіться на людей, які в потрібний момент кажуть вам те, що ви хочете почути. Чому такі, як Олексій, в 2019 році не розповіли українцям, а за що вони голосують, коли голосували за партію «Слуга народу»? А там багато таких людей дивних попроходило. Ну, там Разумков ходить тепер, критикує всіх підряд. А чому пан Разумков не розповів у 2019-му українцям, хто йде в списках «Слуги народу»? І таких людей дуже багато. Дуже багато. Які просто в потрібний момент, зрозумівши, що ви хочете чути, кидають вам це. І ви думаєте, що вони вже на вашому боці? Якщо вас таких наївних більшість, то ми будемо жити в оцьому аду соціальному ще дуже і дуже довго, поки не народяться якісь нові покоління, принципово нові покоління, які не будуть вірити словам.
а будуть спостерігати за людьми, за тим, що вони роблять, який шлях пройшли, що говорять. І головне, яке це може мати значення. І чи хоче людина дійсно зробити ваше життя кращим, а не просто вхопити вашу думку і сказати їй, щоб вам сподобатись. Тому сьогодні я бачу, що українці деякі мені там починають писати, ти риторику трішки змінив там і так далі. Я риторику не змінював. Просто я продовжую йти своїм часто одиноким шляхом, шляхом об'єктивності, відповідальності і справедливості. І те, що я говорив 2 роки тому назад, 1,5 роки тому назад, викликало масу обурення, масу хейту і ненависті від тих людей, які тоді слухали Арестовича. А сьогодні ці люди розривають Зеленського. А я попереджав 2 роки тому назад, що ті люди, які зараз обціловують Зеленського, будуть першими рвати його на частини. А тепер ці ж самі люди продовжують слухати Олексія і знову дивитись на мене як на якогось не такого. Вилікуватись неможливо, коли лікар говорить вам ті діагнози, які ви самі собі придумали. Уявіть собі такого лікаря, до якого ви приходите, думаючи, що у вас нежить. А він знає, що у вас запалення легенів. Але каже, у вас нежить, у вас нежить, ось тобі пігулочка, піди випий, фервекс. Піди. А в тебе запалення легенів двостороннє. І ти будеш любити оцього лікаря, поки не сконаєш. А той, хто за дверима стояв і казав, кричав тобі: друже, в те запалення легенів, іди сюди, лікуватися будем, не можна тобі їхати додому з пігулочками вітамінки С. А ти казав, ні, то поганий, ось, ось, ось. Ви такого хочете? Я бачу, що так. Тому варіантів тут два. Або ви повернетесь в реальний світ і поменше будете слухати людей, які просто хочуть казати вам те, що ви хочете чути. Або, як отой пацієнт, ми всі з вами сконаємо. Отака перспектива. Не забувайте підписуватись, можете стати спонсором каналу. Ну і лайки, дизлайки. Все це вітається. Головне, не будьте байдужими.